Хай-хай всім. Дивіться, хотів сьогодні поговорити про психологію. І, в принципі, ще вчора вам про це казав. Стосовно чого я хочу поговорити. Ну, певно, що про всім відомих в широких або вузьких колах такого психолога сімейного, як Сатья Дас. Дуже багато людей, в принципі, своєму або були на лекціях, або дивились його відео в інтернеті, або щось все ж таки про нього чули. Недавно він на одній з своїх лекцій а, вдарив жіночку по голові сумкою. Я не буду виступати за його захист, а, але самого Сатью я як психолог, в принципі, знаю, тому що ми з ним пересікалися. І я навіть вчився у нього, тому що я проходив у нього супервізію. І що я можу про нього сказати? В принципі, коли я з ним був знайомий, це був досить адекватний чоловік з адекватною життєвою позицією, який сам себе створив. І який до себе дійсно вимагає поваги. І якщо він цю повагу, в принципі, як і будь-яка інша людина, не отримує, то він себе може вести таким чином, щоб... Ну, ви, ви ж розумієте, що якщо ти ведеш себе таким чином, то певно, що тебе це тригерить. А, плюс, і на мою думку, все ж таки, вік бере своє. Незважаючи на те, що ти талановитий психолог, мастер свого діла, да, професіонал, який збирає зали, тобі все ж таки не вистачає того, що було раніше. З кожним роком в нас стає а, нервових клітин все менше і менше. І так він зірвався. А, ну, блін, я не знаю таку людину, яка б не зірвалася в цій ситуації. Тому що жінка, яка себе вела таким чином, ну, це неадекватно було. По-перше, жінка притягла туди свого чоловіка. Ні, навпаки, цей чоловік притягнув туди свою жінку, щоб показати їй, яка вона неадекватна. І, в принципі, я це взагалі не підтримую, тому що до психолога або за консультацією, або за допомогою має звертатися людина, яка розуміє і адекватно оцінює себе і сама хоче цієї допомоги. Ця жінка не просила цієї допомоги, а коли ми ліземо поперед батька в пекло, ми навпаки шкодимо цьому.
По-друге, чоловік цієї жінки, він не заступився за неї. Тобто для нього було важливо відстояти свою думку і показати, що ось бачиш, я все ж таки був правий, а ти така неадекватна. По-третє, я не буду захищати Сатью, як, яким би він не був, але це неадекватно лізти до жінки і притягати до неї любу силу. Любу. Яка б вона була неадекватна, яка б вона не була нерозумна, що б вона тобі там не казала, ти все одно мусиш бути скалою. Що б вона там не робила? От просто зчепи зуби, скажи, хай прийде сюди адміністратор, викличте охорону, виведіть цю людину. Я не буду продовжувати далі, поки ця людина не покине зал. Все, точка. І це мала бути основна позиція в даному випадку. А як далі дивитися вже на Сатью після цього? Ну, я вам скажу чесно, що Сатью я перестав дивитися і після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли він, як людина, народжена в Дніпропетровщині, якщо мені пам'ять не відміняє, він просто лишився в Рашці. Він просто лишився в Росії. І, блядь, для мене ось це було неадекватно. Неадекватна його позиція того, що він, будучи адекватною людиною, яка має кошти, яка купила в Барселоні собі дім, замість того, щоб втікти з Рашки і вести семінари чи лекції онлайн, або збирати їх по Європі, підтримуючи Україну, лишився, блядь, в Рашці. Ось це було фактором, який для мене був вирішальним. І після цього я просто для себе а, зрозумів, що з цією людиною а, наразі я не хочу мати нічого більше. Я відписався від його каналу. І якби не TikTok, я б, напевно, навіть і не дізнався, що він вичудив таку хуйню. Ну, в принципі, значить, так воно мало і бути, знаєте. Коли ти відмовляєшся від когось, розуміючи, що це неадекватна позиція, рано чи пізно ця неадекватна позиція проявляє себе ще раз. Тому, люди добрі, давайте підсумуємо. Якщо ви хочете звернутися до психолога, якщо ви бажаєте, щоб вам допомогли, звертайтесь до спеціаліста самостійно. Не чекайте, щоб вас хтось туди затягнув. І не просіть в когось Щоб цей хтось звернувся. Людина має самостійно вирішити. А от якщо людина вас попросила відвести вас до спеціаліста, бо їй тяжко, ось тоді вже можна з цією людиною про щось говорити. Тому що людина має самостійно вирішувати за себе. Не робіть дурниць, живіть своє життя, вчіться, звертайтесь до спеціалістів і гарного вам настрою!